Вітаю, друзі! З вами знову психолог Юлія Латуненко. Сьогодні дуже така цікава і важлива, і навіть суперечлива тема про егоїзм і любов до себе. Дуже часто люди не можуть розрізнити, а де та межа між егоїзмом і любов'ю до себе. Давайте сьогодні більш детально поговоримо про це. Ну, а якщо ви дивитесь мій канал, не підписуючись на нього, то, будь ласка, підпишіться. Це дуже важливо для того, щоб мій YouTube побачили якомога більше користувачів по всьому світу, україномовних, наших співвітчизників, побачили і отримали той контент, який настільки необхідний нам всім зараз по психології, по відношенню до себе, до інших людей, про стосунки, про сім'ї, про кар'єру, щоб все це люди побачили нашою рідною, прекрасною і почули нашою рідною, прекрасною українською мовою. Тож підпишіться на цей канал, ваша підписка, ваша вподобайка, ваш коментар більше ніж 7 слів сприяють тому, що YouTube частіше і більше показує мій канал іншим користувачам. Отже, після вступної частини давайте до нашої основної теми. Любов до себе чи егоїзм. Ну, в часи, коли радянські норми виховання, да, і педагогіки були дуже дивними, дуже травматичними і <clears throat> такими, що спричиняють психологічну травму людині, знищують її самооцінку. В ті часи дуже часто батьки використовували такі маніпуляції, як називаючи дитину егоїстом, вони позбавляли її права бути собою, мати свої кордони, казати «ні». Бо якщо ми кажемо «ні», тоді ми якби наповнюємо контакт з іншою людиною, з соціумом, собою. Людина, яка завжди каже «так», такої людини в контакті не існує. Ця людина приховує себе справжнього. Вона не показує іншій людині, що мені подобається, що мені не подобається. Вона приховує свої кордони, вона не може їх позначити, тому що колись давно, ще в дитинстві, батьки навчили її бути зручною людиною. Зручною для батьків. Звісно, багато вимог батьків спричинені не тим, що батьки вважають, що так буде краще дитині, якщо вона вчинить так, як каже батько. А зазвичай батьки роблять із дітей зручних для себе істот. Тобто, коли батьки щось заперечують, щось наказують, вони не дуже то замислюються над тим, а чи насправді це корисно для дитини, чи це зручно мені. Більшість вимог таких неусвідомлених батьків сприяє тому, що дитина відмовляється від себе, відмовляється від любові до себе, відмовляється від того, щоб відчувати свої власні психологічні кордони. Отже, що ж таке любов до себе? От щоб не було плутанини, а чи не егоїзм це, давайте ми детально розберемося. От коли людина має свої психологічні кордони, і фізичні в тому числі, бо фізичні кордони – це наша шкіра, це наш кордон із зовнішнім світом, фізичний кордон. Там світ, а ось тут починаюся я. І коли мене хтось б'є або хтось робить мені боляче фізично, це порушення моїх фізичних кордонів. Звісно, без моєї згоди. Я маю на увазі, що деякі медицинські втручання, вони також можуть порушувати мій фізичний кордон, але це з моєї згоди. Я на це йду. Наприклад, як захворіла, і мені треба якісь ін'єкції зробити протизапальні. Я на це йду. Це порушення мого фізичного кордону за моєю згодою. Тому це не можна вважати насильством. Це в результаті для мого здоров'я. А от якщо хтось підійде і вдарить мене, це порушення мого фізичного кордону, але це вже проти моєї згоди, я буду вважати це за фізичне насильство. Але наскільки ясні і прозорі можуть бути фізичні кордони, бо це є наша шкіра, ось кордон, а настільки неясними і непрозорими можуть бути психологічні кордони. Особливо тоді, коли дитину в дитинстві не вчать бути чутливою до себе. Коли, наприклад, мама вдягає на дитину в теплу погоду куртку, шарфік, шапку, дитина вже спітніла вся, але мама вважає, що так правильно. Бо це якраз егоїстичні цілі мами, щоб дитина не захворіла, я її закутаю зараз, щоб потім не витрачати час на лікування, бо це мамі незручно. І таким чином мама позбавляє дитину власного досвіду, чутливості до себе, а що мені зручно, а що мені незручно. І коли така дитина каже, ні, я не хочу вдягати шапку, не хочу <clears throat> шарфіка вдягати, А мама каже: ні, вдягай, бо холодно. Дитина сама повинна відчути, це холодно чи гаряче, це зручно чи незручно. І давати такий досвід дітям, от бути чутливими до себе, треба, але з умом треба, бо є перекос в таку сторону, коли дітям дозволяється все, і дітям не кажуть ні, і таким чином виростає такий собі психопат, якому дозволено все, якому батьки не показують своїх кордонів. Тобто, чим же ж егоїзм відрізняється від любові до себе? Любов до себе – це чутливість до власних кордонів. Це коли людина може сказати вчасно, не порушуючи своїх кордонів, не терплячи насильство, сказати ні, стоп, я розриваю контакт із тим, що мені неприємно, із тим, що я вважаю токсичним для мене. Я розриваю контакт з болем, тому що я вважаю, що мої кордони зараз порушуються. Але що ми бачимо в дитинстві? Як виховують батьки? Більшість батьків не дозволяють дітям навіть адекватно реагувати на біль. Коли спричиняється якийсь психологічний або фізичний біль, діти зазвичай плачуть, протестують, можуть закатувати істерики. Що роблять більшість батьків? Не кричи, бо зараз ще гірше буде. Вони залякують, погрожують дитині таким чином, блокуючи її адекватний природній механізм реакції на біль. Крик, крик, протест. Ми вже зараз не розбираємо, чи може дитина зараз там хоче 101-шу іграшку і кричить. Але батьки повинні вміти сказати дитині з любов'ю, але твердо ні, в тебе є вже 101-ша іграшка. Тобі треба викричатись, я тебе люблю. Коли я не покупаю тобі 101-шу іграшку, це не означає моя нелюбов і ненависть. Більшість батьків не можуть компілювати цю любов із словом «ні». Тобто виявляється так, що або ні, або тотальна любов. І це межова ситуація, це ознака межового розладу. Або люблю, або ненавиджу. Але коли я кажу тобі ні, коли я позначаю і свої, і твої кордони, бо ти дитина, і ти ще повинна навчитися бути чутливою до кордонів, власне, своїх і чужих. Коли я тобі це кажу, я кажу це з любов'ю, але твердо і ясно, і пояснюю чому. Більшість батьків взагалі не заморочуються на те, щоб щось пояснювати, розмовляти з дитиною.
Простіше прочитати лекцію повчальну із знецінюванням, з доріканням і транслювати дитині, що якщо ти не слухаєшся, то ти погана. Хто потім виростає? Слухняні, хороші дівчатка і хлопчики, які взагалі відмовляються заради інших людей від своїх кордонів, терплять насильство, терплять те, що терпіти не можна, бо так привчили батьки. І це все наслідок дитячих травм, які потім впливають не тільки на ваші особисті стосунки. Бо ставлення до себе погане, звісно, кого ви притягнете? До людину, яка буде ставитися до вас погано, бо ви себе не любите. Як вас можна любити? Вам тільки здається, що ви здатні любити щиро, ви здатні жертвувати собою, відмовлятися від себе, терпіти насильство, а потім випулювати в якийсь момент злобою і вибухом гніву. Бо в жертві законсервований все ж таки потенціал садиста. Ми ж знаємо всі оцей трикутничок Карпмана. Ролі в ньому міняються, і іноді жертва стає потім садистом. Чому? Тому що терпіла багато, тому що помсти жадає, тому що в ній законсервований потенціал садиста. Тому оці всі ролі – садист, рятівник, жертва – нам треба відмовитися від цього і рухатися в сторону чітких і ясних персональних кордонів, любові до себе, здорового і дорослого ставлення до інших людей і до себе. Але все починається із себе. А більшість людей живуть в полоні своїх дитячих травм і не розуміють, чому не клеїться, наприклад, особисте життя, чому не клеїться реалізація, чому я не можу заробити гроші. Бо купа всяких нюансів, які нам диктує наша дитяча травма. І ці нюанси не є свідомими. Їх ще треба вивести із підсвідомості в свідоме, опанувати їх і навчитися керувати цим. Тобто поміняти ставлення, перш за все, до себе. Але що нам заважає? Що нам заважає казати ні іншим людям? Почуття провини і сором. Так само, як це було в дитинстві. І зараз саме час це поміняти. От ви зараз слухаєте це відео, усвідомте, що більшість ваших проблем, вони мають джерело в дитинстві. І це джерело сором, страх втратити стосунки і почуття провини. Це дуже токсичні емоції. З ними треба працювати.
Що ви можете робити? Ви можете піти на психотерапію індивідуально, ви можете звернутися до групової психотерапії, а також почати свій шлях, розбиратися, а що не так, що сталося, де відбувся збій у вашому розвитку через інформацію, яку ви чуєте на Ютубі. І от я приготувала для вас такий семінар практичний, який називається «Як ваші дитячі травми перешкоджають вам будувати ваш успіх і вашу самореалізацію». І цей семінар відбудеться 13 грудня, в суботу, близько 12-ї. Час ми ще більш точно повідомимо, але <clears throat> у нас вже зібралася компанія близько, я точно не пам'ятаю, близько 45 людей. Ще є можливість, ми плануємо набрати 100 людей, ще є можливість доєднатися до цього практичного семінару і зробити перший крок в тому, щоб змінити своє життя на краще. Що змінює наше життя? Перше, отримана адекватна професійна інформація. Тож я вас запрошую на мій практичний семінар, щоб ви отримали певні знання, що відбувається і з чого починати роботу над собою. Тож 13 грудня відбудеться цей практичний семінар, на який ви можете доєднатися, підписавшись на мій телеграм-канал, а в закріпленому повідомленні ви знайдете інструкцію, як доєднатися на цей практичний семінар. Чому у вас не клеїться життя, чому ви не можете реалізуватися, чому ви досі не успішні і яку роль в цьому грають ваші дитячі травми. І що, звісно, що робити з цим. Отже, цей семінар до 25 листопада коштує 290 гривень. Зовсім маленька ціна, тож поспішайте по такій акційній ціні доєднатися до цього семінару. Після 25 листопада ми підвищимо ціну на цей семінар. Чекаю на вас там і сподіваюся, що ви будете дуже задоволені. <clears throat> До речі, ви можете поставити там своє особисте питання мені, і я, якщо воно буде цікавим для багатьох людей, я на нього відповім. Тобто в чаті можна буде питати мене про своє особисте. Семінар буде тривати близько 2-3 годин. Я думаю, що 3 години, бо з відповідями на питання це трошечки більше. Але спочатку теорія буде, а потім ми розберемося з вашим індивідуальним питанням. Те, що буде, чим наповнений цей семінар, ви прочитаєте у закріпленому повідомленні в моєму телеграм-каналі. Тож підписуйтесь, телеграм-канал, посилання на нього під цим відео в описі. Підписуйтесь, і вся інформація в закріпленому повідомленні.
А рухаємося далі по нашій темі. Отже, я сказала вам перед невеличкою рекламною паузою, що ті почуття, які переслідують людину з дитячими травмами, і які є тим блоком і тою перешкодою до успіху, до нормальних здорових стосунків, почуття провини, почуття сорому і почуття страху втрати. Страх втратити стосунки, бо та людина, якщо я скажу їй про мої кордони, вона образиться. Вона образиться і не захоче більше зі мною спілкуватися. Але це страх маленької дитини, яка вона не розуміє, що якщо казати батькам «ні», то батьки, наприклад, будуть маніпулювати мовчанкою або будуть принижувати дитину, сварити, кричати на неї, а може й бити будуть, що це все є маніпуляцією і погрозою неадекватних, недорослих, інфантильних батьків. Дитина це не розуміє, вона думає, що це такий спосіб спілкування, його треба далі нести в стосунки з іншими людьми. Дитина виростає, потім і людина думає, що отак спілкуються всі, отак і треба. Бо якщо ви народилися в тюрмі, де шматочок неба в клітиночку на те, що ви бачили, то ви думаєте, що це і є все небо. Це звужена свідомість, це проекції того, що було на теперішній час. Це все заважає вам розвиватися далі, йти і жити своє життя. Ви знаходитеся в полоні тої моделі, того сценарію, який ви набули ще в своєму дитинстві. Тому отакі діти, яких виховують токсично, що я маю на увазі? Будь слухняним завжди. Слухай, бо я ж мама, або я тато. Будь зручним для всіх людей, в першу чергу для нас. Оце все нарцисичні батьки так роблять. Ніколи не кажи ні, бо ми відвернемося від тебе, ми образимося і взагалі ми позбавимо тебе відчуття цінності, того, що ти любима, того, що ти улюблена дитина наша, тому що ти цінний, важливий, що ми тебе любимо. Да? Ми всього цього позбавимо тебе, ми будемо мовчати і маніпулювати тобою, тобі стане страшно, і ти завдяки цьому страху втрати тих, хто значущий для тебе, Поламаєш потім все своє життя. На цьому страху ти будеш підлаштовуватися під інших людей. Ти будеш зручним завжди комусь. І ти притягнеш 100% в своє життя тих людей, які будуть показувати тобі в повний зріст всю твою дитячу проблему, весь той біль, те страждання, яке ти переживав ще в дитинстві. Бо ми обираємо завжди те, що нам знайомо, добре знайомо. Ми обираємо ті сценарії, які ми добре знаємо, бо в нас нема інших, нас не навчили цьому. Тому виростають отакі хлопчики, дівчатка, які завжди кажуть так. Бо їм страшно сказати ні, бо ті люди, на яких вони проєктують ту модель з батьками, да, батьків, по суті, проєктують, можуть образитися. Тому насильнику треба дозволити гвалтувати, щоб він не образився. А треба дозволити залізти тобі на голову, щоб людина, яка лізе на голову, раптом не образилася і не покинула тебе. І оця неспроможність витримувати страх втрати і образу іншої людини, по суті, руйнує життя. По суті, це не дозволяє вам вести бізнес, не дозволяє вам будувати стосунки з вашими обранцями, з вашими дітьми. Таким чином, ви передаєте цю травму з покоління в покоління, ставитися так само, як ставилися до вас ваші батьки, не замислюючись взагалі над тим, що ви робите. І якщо у вас народжується дитина, а ваша воля, ваша психіка була зламана вашими батьками, а ви, звісно, зламаєте психіку своєї дитини таким самим способом, як зламали її вам ті, кого ви любили більш за все. Тому єдиний спосіб ставати більш свідомими, працювати над своїми травмами дитячими, щоб не передавати їх як заразу з покоління в покоління. Бо ми бачимо з вами, як це працює. Людство не міняється. Віками були, століттями були війни, вони йдуть і зараз. Століттями люди різали одне одного, люди ріжуть одне одного і зараз, вбивають одне одного зараз. Це все наслідки того, що інститут сім'ї не то, що зруйнований, він відсутній. У нас нема інституту сім'ї, де батьки навчилися би ставитися до дитини як до особистості, а не до того, хто повинен стати зручним, ну, до такої циркової мавпочки. Багатьох дітей саме так і виховують, як циркову мавпочку. А потім це стає способом передачі розладів особистості з покоління в покоління. Способів... О, це моя Кармен, доця закричала. Це спосіб передачі нещастя. Як, знаєте, як вірус. Нещастя – це як вірус, який одне покоління передає іншому поколінню. Тому саме зараз час це змінити, попрацювати над собою. Зрозуміти, що коли ви кажете «ні» і «стоп» іншій людині, це про любов до себе. Ви не зобов'язані нічого іншим людям, якщо ви не уклали з ними контракт певний, не погодилися на цей контракт. Якщо ці люди не є вашими дітьми, ви нічого не зобов'язані. Але більшість людей живуть таким чином, в почутті провини, нібито їх з народження зобов'язали бути зручними іншим. І ніколи-ніколи не показувати свої особисті кордони. Бо втрата, бо провина, бо соромно. Тож егоїзм – це коли ви порушуєте кордони інших людей, переслідуючи мету досягти якоїсь вигоди. Коли вам байдуже до того, що ви порушили кордон, коли ви не можете розрізнити, де ваші кордони, а де інші кордони. Коли вам людина каже ні і стоп, а ви лізете на чужу територію. Оце і є егоїзм, егоцентризм. Коли людина не бачить різниці, де я, де ти, де твої кордони, де мої кордони. Все питання любові до себе, воно полягає в визначенні своїх власних особистих кордонів. Це коли я кажу тобі, дай мені щось, чого в мене немає, і ти повинен це зробити, бо я так хочу. Це егоїзм. А коли я кажу тобі, стоп, не лізь до мене. Я не можу тобі зараз дати те, що тобі потрібно, бо мені самій недостатньо, бо ти не є моєю дитиною. Бо тільки дітям ми повинні якусь жертву приносити, і то ми робимо це добровільно. Ти не є моєю дитиною, я тебе не народжувала. Чому ти вважаєш, що я тобі щось винна? Я можу щось робити для тебе добровільно, з любові, не жертвуючи собою. Але ти не можеш вимагати в мене, щоб я тобі давала свої якісь ресурси насильно, коли я не готова, коли я не хочу. Оце любов до себе. А коли я кажу, ти не приділяєш мені увагу, дай мені себе, дай мені контролювати тебе, дай мені свої гроші, дай мені те, що в тебе є і чого в мене нема. Оце позиція «дай мені», бо ти винен мені це. Це дитяча позиція, це психопатична позиція. Оце і є егоїзм, коли мені байдуже до чужих кордонів. От так треба розрізняти егоїзм і любов до себе. Тож, якщо ви хочете ще більше узнати про кордони, про страх втрати, про почуття провини, про те, як це заважає вам реалізуватися як професіонал, як партнер в особистих стосунках, в соціумі, приходьте до мене на мій практичний семінар, як ваші дитячі травми заважають вам будувати свою самореалізацію і бути успішними. Цей практичний семінар відбудеться у суботу 13 грудня. Триватиме він 2-3 години. Ви можете поставити там свої особисті запитання мені, я відповім. Це закритий семінар, який коштує 290 гривень. Ця ціна дійсна до 25 листопада, далі вона буде підвищена. Щоб долучитися до цього практичного семінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. А в телеграм-каналі пройдіться по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як долучитися до мене на цей практичний семінар. Отже, поспішайте, ми набираємо десь близько 100 людей, вже майже половина є. Поспішайте, долучайтеся, і ми з вами попрацюємо. Зробіть перший крок в сторону, в бік того, щоб змінити своє життя на краще. І не тільки своє, а, звісно, і ваших дітей, ваших онуків. Ну, а ті, хто не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, поставте вподобайку цьому відео, не забувайте це робити. І коментар більше, ніж 7 слів. Також це ваша невеличка подяка мені і така для мене мотивація, ваша активність – це мотивація для мене робити для вас нові відео, нові проекти.